Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Остапчук споглядає, як чубляться його жінки. Таню Муїньо знімає кліп для Дуа Ліпи, а Сергій Танчинець тим часом колекціонує під одним зі своїх дописів коментарі розгублених підписників. Днями фронтмен гурту «Без обмежень» опублікував в інсті дуже неоднозначне фото з іще більш неоднозначним підписом. На світлині Сергій позує зі своєю піарницею Юліаною, але не просто там поряд стоїть, а цілує дівчину в шию, називаючи її водночас, цитуємо, «моя піалсциця». Підписники шоковані, мовляв, он воно що! Он на кого артист проміняв дружину Ганну, з якою тільки півроку тому оголосив про розлучення. І поряд із коментарями на кшталт «щастя, здоров'я і діточок, як на небі зірочок», деякі обурені фани не полінувалися висловити Сергієві своє безапеляційне фе.
Вірила в щирість ваших пісень, ходила на концерти. Віра в щирість поламалася. І тут Остапа понесло.
Танчинець тим часом тільки наганяє інтриги. Першу на один із коментарів відреагував смайликом, що сміється. Та згодом чомусь передумав і видалив його. Отак і думайте тепер, що хочете. Тож це піар на піарниці чи дійсно щось серйозне? А самі поки послухаємо чоловіка, з яким уже все точно зрозуміло. Василь Вірастюк теж через півроку після скандального розставання з дружиною Інною вирішив нарешті розкрити його причину. Каже, п'ятнадцятирічні стосунки припинилися, бо жінка із синами евакуювалася за кордон і за порадою тещі не схотіла повертатися додому.
Потрібно було все-таки е, наполягати на тому, щоб вони нікуди не їхали. Вона вперлась, я поїду за кордон, мама про все домовилась. Е, і от звідти пішов, е, пішов розкол.
А далі більше. Образа на дружину в душі Василя набула таких масштабів, що він наважився на зраду. І приголомшує, від нової, молодшої на одинадцять років обранниці на ім'я Ірина, Вірастюк уже теж має сина, який з'явився на світ ще дві тисячі двадцять третього. Тепер про себе сорокадев'ятирічний стронгмен говорить тільки так.
Закоханий і щасливий. Угу. Навіть незважаючи на те все, що не відбувається поганого, стороннього, тиски, суди.
Це Василь про суди, через які він із поки ще офіційною дружиною Інною намагається розлучитися і поділити майно, до речі.
Разом ми сила.
Ох, ці колишні чоловіки. Володимир Остапчук, наприклад, теж не хоче ділитися з другою дружиною Христиною жодним квадратним метром будинку, який вони разом будували. Цікаво тут те, що комунікацію з колишньою Володимир переклав на тендітні плечі нинішньої, не менш зухвалої Катерини. Та давайте спочатку. Христина у свіженькому інтерв'ю не оминула увагою свій шлюб і заявила, що Володимир негарно поводиться в питанні поділу майна.
Мені дивно, що в цей наш спільний будинок він прописав нову свою дружину.
Це Христина якраз про новоспечену третю дружину Остапчука, двадцятитрирічну Катерину. Вона, вочевидь, також побачила інтерв'ю і не змовчала. У сторіс Катя вперше публічно звернулася до попередниці, назвавши її, язик не повертається, тьотею. На чотирнадцять років старша Христина сприйняла це як ейджизм. Сторіс розбірки жінок Остапчука врешті тривали кілька днів і вщухли. Та, мабуть, не назавжди. Попереду наймовірніше суд, принаймні ним Володимиру погрожує Христина. Шкода, бо така гарна була лавсторі з коштовними подарунками, численними подорожами і навіть сердючкою на весіллі. До речі, про сердючку. Вона цього тижня, виходить, стала тіткою, бо мама Вєрки, а в житті акторка Інна Білоконь, вперше стала бабусею. Радісною звісткою поділилася команда сердючки в інсті і повідомила, що в Білоконь народилася перша онучка. У листопаді, нагадаємо, Інна стала тещею, а вже на початку квітня з відео Інни та її доньки Яни стало зрозуміло, що дівчина чекає на поповнення. Пам'ятаєте, кілька місяців тому мережею розлетівся кавер стрімера Михайла Лебіги на пісню Дорофєєвої?
Я тебе кохаю, але не зовсім.
Та ось тепер Надя раптом цілком серйозно заспівала разом із Мішею.
Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
Співачка і стрімер випустили спільну пісню під назвою «А я все плакала». Про фіт вони спонтанно домовилися ще взимку на шоу Жені Яновича.
Якщо ви хочете Мішу Лебігу почути е, в, в треку, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ось все, це. Ні, ну Надь. Треку давайте, в треку робіть.
І от що з цього вийшло. Важливо водночас, що скооперувалися зірки не просто так, а з благодійною метою. За кілька годин до прем'єри Надя і Міша вийшли у спільний стрім, де назбирали понад, увага, шість мільйонів гривень на еф пі ві-дрони для Азову і на допомогу постраждалим від ракетних ударів у Чернігові. Під час ефіру разом із тим наполеглива Надя розкрутила скромного Мішу ще й на дуетний виступ на її сольнику, який, занотовуйте, відбудеться у грудні в Києві.
Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
Тим часом подружка Наді, відома українська кліпмейкерка Таню Муїньо, створила кліп для найвпливовішої жінки року за версією журналу Time Дуа Ліпи. А ми думали, Таню після Гаррі Стайлза, The Weeknd'а та Дженніфер Лопес уже не вдасться нас здивувати. Вдалося ще й як. І не тільки нас. Даша Астаф'єва, Юлія Саніна, Тарас Цимбалюк, Меловін, Альона Альона та ще десятки інших навперебій взялися вітати режисерку.
Водночас зауважимо, що навіть попри успішну світову кар'єру, Таню активно знімає кліпи і нашим зіркам. Зовсім недавно вийшла її спільна робота з Дантесом, а скоро побачимо щось новеньке з Монатіком. Тож чекаємо, пишаємося і, звісно, не припиняємо стежити за новинами.